Привіт! Мене звати Парфумерна Ю, і як я обіцяла, сьогодні буде частина друга про українську парфумерію та українських парфумерів. Сьогодні буде про Влада Зварича. Поїхали!
Влад Зварич – український парфумер. Все почалося з колекції унікальних ароматів, які згодом буквально стали навчальним матеріалом для нього, для вивчення структур та парфумерних формул. Влад – автор унікальних парфумів, які відображають українську культуру та українську природу. Я знаю, що багато хто з парфумерів береться за цю тематику, але рідко у кого виходить розкрити її якісно. Влад – приклад глибокого підходу та професійної подачі. Кажу як людина, яка встигла вже познайомитися з його парфумами, про які буде далі мова. Важливо, він творець кількох парфумерних брендів, кожен з яких має унікальну концепцію та відображення його творчого бачення. Отже, Arboretum. Бренд Arboretum задуманий як прогулянка по саду ароматів. У цьому бренді також представлені кілька ароматів, створених українськими парфумерами, що входять до гільдії парфумерів України. Arboretum заснований на любові до ботаніки, включає дванадцять колекцій з вісімдесяти п'яти ароматів. Ексклюзив. У наступному році бренд планує відзначити свій ювілей та презентувати сотий аромат. Перше. Регулярна колекція «Чорнобривці». Традиційні українські мотиви, які розкривають теплі пряні пудрові ноти чорнобривців. Створений парфум українським парфумером Оленою Беловою. Обожнюю цей парфум, він є у мене в колекції. Коноплі. Автор Олександр Перевертайло. Свіжий зелений аромат з деревно-смолистими димними аспектами, доповнений бальзамичними нотами. Дуже натуралістичний парфум, який піднімає настрій. Уж повірте. Смерека – аромат з деревними та хвойними акордами. Автор Ганна Шевчук. Це must-have для тих, хто дуже любить Карпати і не хотів би з ними розлучатися ніколи. Парфум пахне свіжим спилом деревини. Магія парфумерії. Дерева всі цілі, а запах розпиленої смереки з вами. Бутікова колекція, ексклюзивні та рідкісні композиції, наприклад, «Диво». Аромат унісекс – це про дикі лісові гіацинти з Карпат. Ой, він включає зелені акорди гіацинту, полину, мускуса, деревні ноти і І гіасмин – речовина з запахом сирої землі. Цей парфум вже в моєму вишлісті номер один. Чому? Я дуже люблю зелені ноти і шукаю їх скрізь. До колекції Chanel, Crystal Verde та Chanel дев'ятнадцять ще буде парфум Влада «Диво». По-перше, диво – це дуже високий рівень української ніші. По-друге, весна та диво – прекрасний дует. Аромати землі – це парфуми з нотами, що нагадують запах свіжого ґрунту та природи. У цій серії з'явився і став культовим аромат «Чорнозем». Четверта. Соліфлори – аромати, присвячені квітковому букету, кульбаба. Жовтоквітковий моноаромат, який розповідає про ніжність та витонченість обраної квітки. П'ята. Місцевості та чарівні міста України. Аромати, натхненні локальними краєвидами України. Назви парфумів відсилають до національних топонімів, до локацій, які наповнені рослинами, що утворюють унікальну екосистему. Парфум «Бескиди» – це парфум з деревними акордами бука та ялини та унікальним акордом опалого листя. Товтри – парфум з акцентами свіжості та лугових цвітінь. Шосте. Аромати з флейвористичними акордами. Це композиції з нотами листя та зелені. Парфум «Медобори» – аромат чорного чаю з медом та чебрецем та присвячений Поділлю. Помидор – незвичайний аромат з нотами помидорного бадилля, що передає свіжість та соковитість літнього саду. Мірабель – композиція з фруктово-зеленими нотами, що відображає аромат стиглих плодів аличі. Чорнослив – глибокий та насичений бальзамичний аромат з нотами сливи та деревних акцентів, що створює відчуття тепла та затишку. Ароматичні свічки з унікальною рецептурою – ще одне унікальне виробництво Влада. Свічки для створення інтимної атмосфери, ними можна користуватися одночасно як сухими парфумами і кремом для тіла. Спреї для різних побутових потреб, що поєднують практичність та приємні аромати, репелентні, автомобільні та інші. Аромати для систем кондиціювання, спеціальні композиції призначені для використання у кліматичних системах. Текстильні спреї – засоби для надання свіжості тканин та одягу. Бренд Essence of Fetish включає аромати, присвячені співпраці з дизайнерами зі світовим ім'ям. Це Боб Бассет та Балоса. Ця лінійка включає е, серію порно-ароматів, що відображають сміливі і провокаційні теми, розкриваючи природу фетіша.
Влад Зварич – творець, він поєднує мистецтво, науку та філософію у своїх проєктах. Його захоплення виходять далеко за межі створення ароматів, перетворюючи кожен його день на дослідження краси, інженерії та природної гармонії. Одним із ключових підходів Влада є використання інженерних рішень у створенні парфумерії. Він не просто вибирає інгредієнти, а збирає свої каптиви. Це молекули, які унікальні за структурою та звучанням. Його професійний шлях і творчість – це приклад того, як пристрасть та працьовитість можуть перетворити національне мистецтво на міжнародне надбання. Ось і все. Далі буде. Пока!